А вчора хоронили одного воїна, це з грузинського легіону. На Софіївській площі стояли ці хлопці, було десь 30-50 людей. Це люди волі, це просто люди не якісь маленькі, а це такі стояли бики з такими лицями, з такими животами, з такими ногами, з такими ручищами. І я дивлюсь на них, і я вірю в те, що все у нас буде гаразд. У них немає ніякого сумніву на обличчі, вони воюють за нашу країну і вони вірять в те, що буде перемога. Коли я буваю на фронтах, і мене навіть тут згадують знову, чого-то згадують Балашова, що там він за мир, ті люди, які подальше від фронту, чомусь за мир, а ми тут партія війни. І він мене якось запитав: Юра, а чого ти їздиш на фронт, що ти там забув? В тебе є в Києві робота, займайся своїми політичними справами. А мені дає наснагу і дає впевненість, коли я буваю серед цих хлопців. Вони не вірять в поразку. Їм важко. Вони розуміють, що назад не можна, але я бачу впевненість в їхніх очах. Я бачу техніка, яка знаходиться на фронті. Я бачу їхнє оздоблення, я бачу віру в перемогу. Я бачу сьогодні по трасі на одеську сторону Миколаєва їде величезні колони, їдуть техніки, і їдуть БТРи, і їдуть автомобілі, це абсолютно нові машини, які потрапляють на фронт. І я вірю в перемогу. Тобто в нас немає надії, окрім ЗСУ. Є питання якраз, коли ми згадали якраз тут москалів, то давайте згадаємо, що відбувається, чому вони все-таки так сильно увірують в свою армію, що вона сама сильна на світі, що якщо вони зараз запустять цю армію, перемелять всю Україну, вони вірять своїм богам-правителям. Вони як на царів на них моляться, вони навіть сумніву не взивають, що десь у чомусь Путін, Лавров, чи Шойгу, чи хтось там може бути неправий. Ви що? Це щось. Що робить наша нація? Ми сперечаємось з нашою владою, ми сперечаємося і критикуємо, у нас постійно роздріб. Вони дивляться на нас і вони думають, якщо ми критикуємо владу, якщо ми за волю, у кожної людини є своя ідея, є свій гетьман, є своя інтерпретація, яку ми хочемо влазити, яку хочемо підтримувати, якщо ми не погоджуємося, навіть у нас можуть розбіжності в чотирьох бути за цим столом. Ми не можемо повинуватися якомусь там, не знаю, якомусь ідолу, який є у нас. Він ніколи не буде для нас ідеалом. Але ми будемо захищати наші права в цій країні. Тобто в нас є надія на Збройні сили. І чим більше ти буваєш ближче до фронту, тим більше в тебе надія, все буде гаразд.